Ми почули від президента Зеленського слова про миротворців. Ми почули заяви від, наприклад, того ж німецького опозиційного політика ха де ес Родеріха Кізеветера про те, що Німеччина має поставити в Україну а, свої миротворчі війська, що це потужно Німеччина.
Після завершення воєнних дій.
Так, зараз, зараз ми, зараз ми до, та, зараз ми до цього дійдемо.
Дуже важливо уточнення. Після завершення воєнних дій.
Після завершення, так, правильно, після завершення е, бойових дій. А в якому форматі завершення? Це може бути перемир'я чи там повна перемога України. Ну, якщо повна перемога України, то навіщо миротворці? А, але один момент. Уявімо ситуацію, що настало перемир'я. Якимось чином відбулося домовленості, хтось когось переконав, там, я не знаю, вдарили вазою по голові Путіна, він знепритомнів в цей момент, хтось підписав перемир'я. Що для України несе введення миротворців? Я маю на увазі для української суб'єктності, для е, м, покарання країни-агресора, і чи воно взагалі передбачається в такому форматі, для створення своїх сил безпеки, для суверенітету, що буде з тими територіями, які окуповані, що несе оцей, от, ну, якщо дозволите, я назву це інститутом миротворства, що цей інститут принесе в Україну?
Ну, давайте так. От е, я зараз зараз повернуся до Інституту миротворців. Е, і е, ну, у мене тут теж є свої міркування, щоб у нас не було великих і зайвих ілюзій щодо реалістичності миротворців в форматі представників країн НАТО. От я поки що вважаю цей варіант, ну, скоріше теоретичним, ніж практичним. Я поясню чому. А щодо е, е, формату завершення війни. От е, мені здається, що у нас багато хто й досі живе в ілюзіях, от ще трошки і буде повна перемога. Давайте будемо реалістами. Зараз, в умовах, коли при владі в С Ш А Трамп, коли е, ресурси наших партнерів, на превеликий жаль, обмежені, і вони не готові воювати. Те, що зараз наші західні партнери не готові до війни, навіть для того, щоб себе захищати, на превеликий жаль, стало очевидно за останні два-три роки. На превеликий жаль. І нинішня війна це продемонструвала. І ще дуже добре, що вони змогли нам так допомогти. І е, е, не всі, але чимало західних країн е, готові нам допомагати і далі, щоб ми вистояли. Нам це треба використати обов'язково, щоб зупинити Путіна. Але е, я зараз скажу непопулярну думку. У нас зараз вибір.
Насправді дуже обмежений. Вибір між тим, щоб зупинити ворога і примусити його до переговорів про припинення бойових дій. Оце один сценарій. І частина території залишиться під контролем ворога. Да? На жаль, так. Да. Інший сценарій. Якщо війна продовжиться ще на декілька років, то ми або ще більше втратимо, або просто програємо війну. От такий вибір. Знов-таки, це моя суб'єктивна думка. Я е, чудово розумію, що е, я зараз скажу непопулярні е, речі, непопулярні даю оцінки, але, е, на мій погляд, це реалістична оцінка. Е, ситуація на фронті, ситуація з нашою мобілізацією, з готовністю мільйонів українців воювати на фронті і так далі. От що треба розуміти. Оце е, з точки зору оцінок різних варіантів, е, щоб у нас не було, знаєте, фантазій і ілюзій, що з'явиться якась чудо-зброя, або Трамп розчарується в можливості мирного, мирних переговорів і почне нам на сотні мільярдів доларів постачати зброю. Ну, на мій погляд, це теж, ну, занадто завищені очікування щодо от таких можливих дій Трампа. Скоріше, він взагалі може припинити, ну, те, що економічну підтримку України бюджетну припинить, це з дуже високою вірогідністю. Але, на превеликий жаль, можуть бути коливання з воєнною допомогою. Тому що частина республіканців взагалі проти будь-якої допомоги Україні. Отака сувора реальність, і нам це теж треба розуміти. Щодо миротворців, ситуація з миротворцями, вона насправді суперечлива. От що добре з ідеєю з миротворцями, це те, що ця ідея подобається не просто з миротворцями, а щоб функції миротворців виконували європейські країни, країни, які є членами НАТО. Ця ідея подобається Трампу. Цю ідею готові підтримати деякі наші міжнародні партнери. Франція, Італія, до речі, деякі от німецькі політики, які за ветер процитували, хоча в Німеччині немає консенсусу з цього приводу, але не всі готові підтримати. Наприклад, поляки, хоча це пов'язано з кон'юнктурою президентських виборів в Польщі, але не готові підтримати навіть після завершення війни. От така дивна річ. Нібито наші одні з найбільш послідовних союзників, але не готові. З різних причин. І оце теж треба розуміти. В Європі консенсусу з цього приводу не буде. І нам в перспективі, до речі, треба буде створювати більш тісні, більш такі, я б сказав, активні оборонні альянси не з усіма країнами Заходу, а з окремими країнами, в першу чергу європейськими країнами, які розуміють загрози з боку Росії і готові будуть разом з нами протистояти цим загрозам. Думаю, що поляки теж будуть в цих альянсах, але поки що от така кон'юнктура склалася. Теж, до речі, були завищені очікування щодо уряду Туска, а от зараз ми бачимо, наскільки він опортуністичний може бути в багатьох проявах. Але по миротворцях, в чому буде головна проблема?
Про будь-яких миротворців, неважливо яких із яких країн, можна буде домовлятися в процесі переговорів про завершення війни. І згоду на миротворців маємо давати не лише ми. Тут не лише, от як ви сказали, про нашу суб'єктність. Ні, згоду на миротворців має дати Росія. І у мене великі сумніви, що Росія дасть згоду на те, щоб в ролі миротворців виступали країни НАТО. Для нас ця ідея безумовно прийнятна, тому що е, ну, краще, коли на нашій території будуть представники дружніх країн. Але більш вірогідний сценарій, якщо буде е, обговорюватися ідея миротворців, що це будуть представники якихось нейтральних країн, які не є ні російськими союзниками, ні партнерами України. Інша річ, хто це готовий, хто готовий буде виконувати цю місію, отут питання, відповідь на це запитання на даний момент немає просто. І знайти таких, такі країни буде непросто. А ще більше буде проблема, навіть якщо буде домовленість про припинення вогню, немає жодних гарантій, що такі миротворці з якихось там нейтральних країн, що вони зможуть реально, наприклад, зупинити спробу наступу ворогу. В будь-якому випадку, от це вже питання про гарантії безпеки. Нам треба думати не тільки про миротворців, а про гарантії безпеки. І думаю, що ключове питання на майбутніх мирних переговорах буде не про території. По територіях компромісу неможливо досягнути. Росія нам нічого не буде віддавати. У нас, на жаль, немає можливості відвоювати більшу частину окупованих територій, але ми не будемо і визнавати окуповані території російськими. І їх статус, він залишиться, скажімо так, сумнівним, суперечливим. Абсолютна більшість країн світу, як от і після чотирнадцятого року Крим не визнавали, так і не будуть визнавати окуповані території України російськими. І в цьому сенсі абсолютно патова, тупікова ситуація. А от по миротворцях, ну, можливо, якась домовленість буде лише з точки зору контролю за припиненням вогню. А головна гарантія безпеки для нас – це, по-перше, зберегти сильну, потужну армію, нашу обороноздатність, нашу здатність зупиняти ворога, як ми його от зупиняємо всі ці більше тисячі днів війни, вже ще півтора місяця і три роки війни, плюс підтримка наших партнерів. В принципі, певні правові підвалини для збереження такої підтримки у нас є. Ми минулого року підписали більше двадцяти, ну майже тридцять угод про співпрацю в безпековій сфері з нашими партнерами, з усіма країнами Великої Сімки, з Європейським Союзом. Підписали Ukraine Compact з НАТО.
Тому ми, в принципі, можемо вимагати від наших партнерів того, щоб наша, щоб підтримка України зберігалася після завершення війни. І публічно, і політично, і юридично вони такі зобов'язання дали нам. Інша річ, що абсолютно гарантій безпеки немає, як свідчить історичний досвід. Навіть договори про взаємну воєнну допомогу, там про колективну оборону не завжди працюють. До речі, багато хто з фахівців вважає, що навіть п'ята стаття НАТО невідомо, як у нас працює. Хоча для нас, безумовно, членство в НАТО було б найбільш дієвою гарантією безпеки. Інша річ, чи вдасться реалізувати цей сценарій. Так що я вважаю, що для нас важливо зберегти потужну, сильну армію після завершення війни і зберегти підтримку хоча б частини наших західних партнерів, а потім разом з ними створювати нові оборонні альянси, де б ми могли разом з ними протистояти потенційним ризикам російської агресії.
Але ж, пане Володимире, розумієте, <clears throat> от я вас слухаю зараз. Ми зараз прийшли до чого? Що за великим рахунком, навіть якщо на якихось умовах буде припинення е- вогню, то на якихось там умовах у, у нас з'являться миротворці, які має, яких має погодити Російська Федерація. Ну, раптом такий сценарій.
Маємо і ми погодити, мають погодити всі.
І ми, і ми, і ми погодити, та. Але, але сам факт. Росії відповідальності за її дії, я так розумію, в тому форматі, в якому ми хочемо побачити, не настає. І це означає у всім країнам, які...
Не зовсім з вами погоджуюсь. Можна відразу, вибачаю, що перебиваю.
Окей.
Дивіться, щодо відповідальності. Ну, в такому, в тому сенсі, в якому ми хотіли б покарання воєнних злочинців, повне
Репарації повністю так.
і так далі. Ну, це можливо в разі повної поразки Росії. Лише в рамках цього сценарію. Поки що цей сценарій залишається відкритим. І на найближчу перспективу, ну, на жаль, ми не бачимо реальних умов його реалізації, на превеликий жаль. Тому давайте не жити в ілюзіях про те, щоб повністю покарати ворога, а треба відпрацьовувати механізми, і робота над цим вже йде. Яким чином все ж таки карати злочинців? Зокрема, через шляхи міжнародних правових інструментів. Я нагадаю, ми якось вже підзабули, та при всіх проблемах, нинішніх проблемах Міжнародного кримінального суду, але тим не менш, він наважився на достатньо серйозні кроки, ордери проти Путіна, Шойгу, Герасимова. Це вже крок. І від цього можна рухатись далі. Безумовно, реалізувати ці ордери можна буде на практиці лише тоді, коли ці люди втратять владу. Але сам факт їх висування, він вже означає, скажімо так, певні кроки в цьому напрямі. Як свідчить досвід там війни в Югославії, що покарання може наступити не відразу, а через певний час. Але тим не менш, оце один з напрямів, як треба рухатись, в якому саме напрямі. Механізми міжнародного правосуддя, при всіх їх недоліках, обмеженнях і так далі. Фінансове покарання. Вже є е, е, заморожування російських активів і навіть от прецедент, який з'явився минулого року, вже використання, часткове використання, використання прибутків заморожених російських активів на користь України. В перспективі або через політичні домовленості, або через міжнародні суди Україна має вимагати відшкодування збитків, хоча б частково. Відшкодування збитків, яких, які виникли внаслідок російської агресії, шляхом конфіскації цих активів на користь України.
Пане Володимире, пане, пане Володимире, але ж я зараз більше не про покарання, так, а я е, вів свою думку до іншого, що навіть за оцього, за оцього реалістичного сценарію, якщо він відбудеться, по факту Російська Федерація залишається у виграші е, після е, своєї військової кампанії, яку вона розгорнула проти України.
Це теж спосіб покарання.
Вона залишається...
Можна, я вбачаю, що знов перебиваю вас, але от, щоб не було у нас занадто песимістичної розмови щодо виграшу. Розумієте, виграш може бути відносним з точки зору окупації частини українських територій, да. А те, що не покарані ініціатори війни, да, це можна вважати їх відносним виграшем. Але е, е, головної мети, от про що треба думати нам і як оцінювати результати війни. Яка головна мета Путіна? От про що ви е, на самому початку сказали? Повне знищення України. Капітуляція, от повна перемога Росії, там повна капітуляція України фактично означає знищення української державності, української нації як такої, в тому вигляді, в якому вона виникла в дев'яносто першому році. Якщо Путіну не вдасться досягти цієї мети, тоді, на мій погляд, не можна казати про перемогу Росії. Е, і е, збереження української державності, збереження більшої частини території України під контролем е, українського уряду буде нашою, хай частковою, хай відносною, але буде нашою перемогою. Те, що нам вдалося вистояти перед ворогом, який в багато разів ну, скажімо так, перевищив нас по своїх ресурсах, людських, воєнних, матеріальних, фінансових і так далі. От я б так оцінював ситуацію, а не так, що, от, що перемир'я – це перемога Росії. Ні. Умовно, це бойова нічия. І вона означає, що Росії не вдасться досягти своїх цілей в цій війні, своєї головної мети в цій війні – знищення української держави.